Відволікаючись на другорядне, можна не побачити головне. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Субота. Головна подія» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Сьогодні у нас на календарі п'яте липня, субота. Отже, в суботу ви можете подивитися на моєму ютуб-каналі програму «Субота. Головна подія». Сьогодні я хотів би поговорити про те, що, на мою думку, є важливим. Важливим не тільки за цей тиждень, бо насправді ця ситуація, яка зараз складається для України, є дуже-дуже неприємною, м'яко кажучи, непозитивною. Так, були телефонні розмови Трампа з Путіним, Трампа з Зеленським, про це всі говорять, про це всі пишуть, які там були досягнуті домовленості чи не були досягнуті домовленості, але ця ситуація вся продемонструвала, що насправді Україна може розраховувати в першу чергу тільки на себе. І в цій ситуації, на мою думку, варто все-таки поговорити про чинну владу в Україні на чолі із Зеленським, яка, ну, вже про це не треба там, не знаю, сотий тисячний раз повторювати, не готувалася до війни, але й під час вже широкомасштабного вторгнення ця влада, на жаль, на жаль, вона так і не захотіла, чи не змогла, чи не здатна. Ну, це можна там різні шукати виправдання, вона не змогла мобілізувати всю країну. До речі, без влади Україна була змобілізована перші місяці після широкомасштабного вторгнення, незалежно від того, яку політичну силу там підтримували люди, всі розуміли, що треба боротися за виживання країни. Насправді і зараз це треба боротися за виживання країни. Але бачимо, що влада у нас собі живе в якомусь такому паралельному світі, таке враження, що вони живуть у мирному часі, вони якісь приймають незрозумілі для мене особисто закони, не закони, які би мали посилювати оборону України. Вони реально, про це вже не знаю, скільки разів треба говорити, не перевели Україну на воєнні рейки. Так, красиві слова говорить Зеленський, минулого року казав, у нас буде мільйон дронів. Я хочу нагадати про мільярд, мільярд дерев, і ви розумієте, що ніяких мільйонів дронів у нас не буде через е, е, тої, цю владу. Так, ентузіасти, вони молодці, є бізнес, який фінансується, є, до речі, і, безумовно, супер розробки, це ми бачимо за результатами, це і ес бе у, і Головне управління розвідки Міністерства оборони, і морські дрони, так, але в таке серійне виробництво, те, яке нам потрібно, запустити все це, що ентузіасти самі змогли це зробити. На жаль, у цього нема. Хоча заяв дуже багато, ми зробимо це, ми виділимо це, але Ми бачимо, що от, перебуваючи буквально на цьому тижні в Данії, Данія почала головувати в Європейському Союзі. Зеленський там заявив, що підписано з американською компанією виробництво дронів, там сто тисяч і більше різних, і це насправді дуже добре, що це робиться, це підписується. Але навіщо тоді було говорити і заявляти, що ми будемо робити мільйон дронів? Знову ж, дрони, безпілотники, ударні безпілотники – це безумовно різні речі. Якщо там ми говоримо про якісь звичайні дрони, то ну, варто згадати, що Китай фактично ну, поставив такий, я би сказав, він заборонив постачання комплектуючих для України, зокрема, щодо виробництва оцих необхідних дронів. Тому нам безумовно треба робити це самим. І в цій ситуації, на жаль, ми бачимо, що не все робиться так, як би хотілося. Безумовно, Зеленському дуже подобається їздити за кордон, там виступати. Ви зауважили всі, коли він виїжджає за кордон, тоді якраз по Києву, по столиці, і завдають самих масованих ударів. Я не знаю, з чим це пов'язано, тут можна різні якісь версії е, придумувати, я не буду цього робити, але так і є, це факт. Так от, йому подобається їздити за кордон, він там виступає, його там приймають, а в цей час незрозуміло, що робиться всередині країни тою владою, яку він очолює. Є питання і до керівництва Збройними силами України. Про це вже відкрито говорять військовослужбовці. Я не є військовим експертом, я постійно про це наголошую і не хочу тут робити якісь висновки, але давайте знову ж будемо об'єктивними. Після того, як був звільнений Залужний, до нього також можна багато різних претензій пред'являти, але тоді була якась віра у народу в те, що ми переможемо. Зараз такої, давайте знову ж будемо відвертими, такої віри нема. Та й влада вже перестала говорити про перемогу, влада говорить про мир. Про мир, це який може бути мир з агресором? З агресором мир може бути тільки на його умовах. Тобто капітуляція, про що от і Путін і сказав в розмові з Трампом, Трамп же ж визнав, що він розчарований, що Путін не хоче зупиняти війну і так далі, і тому подібне. Ну це ж було зрозуміло і раніше. І я про це говорив, і багато людей про це говорять до того часу, поки у Путіна буде віра в те, що він може нас перемогти, він буде просуватися, і вони просуваються. Ну, знову ж, не хочу згадувати Курську операцію, про неї знову ж багато різних було з цього приводу думок, але ми, коли захопили тисячу триста квадратних кілометрів в Курській області, потім зараз тримаємо, ну, за словами, що публічно недавно сказав Сирський, десь дев'яносто квадратних кілометрів, ну, а за той час тисячі квадратних кілометрів, не хочу навіть називати цифри, на сході України захопив наш ворог, бо звідти були забрані боєздатні бригади. Знову ж, чому це було зроблено, питання, я думаю, потім буде після завершення війни задаватися тим, хто це зробив, чому були звільнені генерали, які вважали, що не потрібно робити цю операцію. Тобто багато різних речей, але головна, на мою думку, це те, що до цього часу е, політична влада в Україні, вона втручається у хід війни, хоча жоден з них не має ніякого досвіду. Більше того, ні Зеленський, ні міністр оборони не служили навіть в армії. Так, зараз багато розмов про те, що буде мінятися уряд. Насправді це нічого, на мою думку, не змінить, поки рішення приймаються в Офісі президента на вулиці Банковій. Зараз, ну, з моєї точки зору, знову треба повертатися до того, про що говорили протягом всього цього часу з моменту широкомасштабного вторгнення, це створення уряду довіри. Довіра до влади насправді дуже низька. Так, малюють, безумовно, такий там рівень довіри президенту, там навіть КМІС пише, малює, не знаю, там понад сімдесят відсотків, інші соціологічні служби дають менше п'ятдесят відсотків, але до всіх інших інституцій, це взагалі, якщо ми говоримо, до речі, про відповідь на питання повністю довіряю, то і в Зеленському там в районі двадцять відсотків, а в керівника і Кабміну, Верховної Ради це взагалі там в районі статистичної похибки. І для того, щоб об'єднати народ України, безумовно, треба створювати оцей якраз уряд довіри. Якщо цього не буде зроблено, нам дуже великою ціною, на мою думку, буде от завершення війни коштувати. Отакі, насправді, не позитивні і сумні теми я би хотів сьогодні, щоб ми з вами обговорили у програмі «Субота. Головна подія». Бо можна там, ну, казати, що от нам не тепер постачають е, ракети, тому ворог лупить по Україні і все більше вже ми бачимо також, це очевидно, е, є вражень. Але давайте ж знову будемо відвертими, а чому не зробили свої ракети, і чому до цього часу їх не роблять? Так, заявляють, що роблять, не знаю. У нас є всі можливості для того, щоб ми зробили свої супер класні і крилаті, ну, в першу чергу, балістичні ракети. Тільки наявність в великій кількості високоточних балістичних ракет в Україні свого виробництва убезпечить нас і зараз, і в майбутньому від агресії від нашого сусіда. Я сподіваюся, ви додивилися цю програму до кінця. Якщо це так, не забудьте поставити вподобайки, які допомагають моєму YouTube каналу. Прокоментуйте, давайте обміняємося думками. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!